Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо підійти з практичної точки зору ще до одного сервісу. Це сервіс Google форми, який дозволяє опитувати респондентів великої кількості, створювати різноманітного типу запитання, завдання, а також аналізувати ті відповіді, які ми отримали з допомогою Google таблиць. Як знайти цей сервіс і як краще його відкрити? Можна декількома способами знайти цей сервіс. Я пропоную зробити це ось таким чином. Відкрити браузер, краще, якщо це буде Google Chrome. Далі в сендвіч-меню знайти значок форми. В разі відсутності ви можете просто прописати в пошуку Google форми і відкрити посилання. Ще один варіант пошуку – це через диск. Натискаючи на диск, у нас є кнопка «Створити». І ось тут в переліку можливих створених документів ми можемо обрати саме Google форми. Натискаємо на порожня форма, і у нас з'являється відповідне вікно. Це вікно складається із наступних частин. У верхньому лівому кутку у нас є форма, поки що без назви. Відповідно, ця форма дублюється і в центральній частині нашого вікна. Далі, у верхньому правому кутку у нас є інструментарій, який може, наприклад, там, налаштовувати тему. Ми маємо можливість попереднього перегляду цієї форми, подивитися, як її будуть бачити наші респонденти. Можемо повернутися назад, скасувати нашу дію, навпаки, повернутися вперед. Можемо копіювати посилання для того, щоб поширити нашу форму. Також можемо додати співавторів, які будуть працювати з нами над створенням цієї форми. Можемо опублікувати і таким чином поділитися цією формою з іншими. Крім того, у нас є три крапочки, якими ми можемо вставляти додатковий HTML-код, можемо роздрукувати нашу форму, можемо зробити редактор сценаріїв, завантажити додаткові доповнення, наприклад, такі як по обмеженню часу і тому подібне. І в нас є різні комбінації клавіш, які ми можемо також цим тут використовувати. Що стосується частини вертикальної нашого вікна інструментів, то тут у нас є можливість створювати запитання. Плюсик – це створення нового запитання. Далі в нас є можливість імпортувати запитання з іншої форми, якщо воно вже створено. Ми можемо можливість додавати опис до наших форм, розділів і так далі. У нас є можливість додавати зображення, можливість додавати відео і можливість додавати розділи. Давайте по порядку. Перше. Щоб змінити назву нашої форми, необхідно зробити це в вікні зверху, зліва. Давайте назвемо нашу форму як тестовий варіант.
Є. Тепер зверніть увагу, що коли я натисну мишкою нижче, то вона автоматично зміниться і в центральній частині нашої вкладки. Тестовий варіант. Ще хотів би звернути, що центральна частина нашої вкладки може перемикатися на три різних додаткових вкладки. Тобто це вкладка запитань, є вкладка відповідей, є вкладка налаштувань. І ми можемо додатково налаштовувати нашу форму саме тут. Все ж таки, у нас є назва форми, ми можемо додавати ще до неї опис. Опис форми – це коротке пояснення. Для кого ця форма, навіщо вона потрібна, про що вона. Ну, крім самої назви, можемо розшифрувати ціль нашої форми або якої мети ми намагаємось досягти. Можливо, вкажемо якісь певні інструкції або якісь супутні слова, які налаштують наших респондентів на проходження саме нашої форми і надасть їм необхідний настрій, зробить якісь певні логічні зауваження до того, як краще це зробити. Ми можемо в описі користуватися різним шрифтом, зробити більш жирним, щось зробити курсивом, щось підкресленим. Можемо робити гіперпосилання, можемо робити список, можемо робити список 1, 2, 3, можемо робити це відповідно певним пунктам. Ну і також робити, скидувати форматування, щоб повернутися до початкового формату. Це зручно робити, якщо необхідно відформатувати велику кількість тексту, яку ви скопіювали з якогось іншого документу. Далі, безпосередньо приступаємо до створення нових запитань. Запитання без назви. Тобто у нас поки що запитання тут зовсім немає, є варіант і все. Щоб почати з ним працювати, необхідно на нього натиснути лівою клавішою миші. Ми натискаємо на неї лівою клавішою миші і отримуємо набагато більше інструментів, ніж було до цього. По-перше, можемо написати саме запитання. Допустимо, це буде запитання 1. Запитання 1. Далі, крім цього, що ми можемо формувати самі запитання, ми можемо ще їх зробити жирними, знову ж таки, якусь частинку нашого запитання, можемо якусь частинку питання робити курсивом, якусь частинку робити підкресленими. І таким чином робити логічні акценти на деяких словах, які, на нашу думку, респондент повинен звернути увагу. Перше, що у нас з'являється у правій частині вибору запитань, це запитання з варіантами відповідей. Якщо ми натиснемо на спадаючий список, ми побачимо, що тут є і інші варіанти. Якщо обрати з варіантами відповідей, в такому разі ми можемо створювати багато варіантів, але наш респондент зможе вибрати лише один.
Якщо ми хочемо обрати інший тип запитання, в такому разі ми просто натискаємо на якийсь інший формат. З короткими відповідями, абзац, прапорці, спадний список, лінійна шкала. Можемо виставляти рейтинги, можемо робити, наприклад, таблиці з варіантами відповідей на співвідношення, сітка прапорців, дата, час. Як створити нове запитання? Дуже легко, натиснувши на плюсик. Натискаємо на плюсик, і у нас з'являється нове запитання. Назвемо його запитання 2. Є, запитання 2 створено, і зверніть увагу, автоматично воно підібрало сюди коротку відповідь. Але ми можемо ставити ту, яку хочемо. Запитання з короткою відповіддю – це, як правило, потребує відповідь декількома словами або ж одним реченням. Якщо ми хочемо отримати від нашого учня чи людини, яку ми опитуємо, більш розгорнуту відповідь, то нам необхідно обрати абзац. Саме обираючи абзац, у людини, яку опитують, буде можливість записати сюди більше відомостей, які б розкрили відповідь на запитання. Якщо ми хочемо зробити можливість обирати дітям декілька правильних відповідей, для цього треба використовувати питання типу прапорці. Тут ми також натискаємо на саме запитання і пропонуємо варіант 1, допустимо. Щоб створити ще одне питання, натискаємо Enter, варіант 2, 3, 4, 5. Зверніть увагу, автоматично перераховується послідовність чисел. Звичайно, зі словами так не вийде, прийдеться вдруковувати самостійно, але все рівно із числовими значеннями ми можемо так пришвидшити нашу роботу. Далі. <clears throat> Є ще інші типи запитань. Запитання, наприклад, із спадним списком. Спадний список чим цікавий? Тим, що ми вводимо варіанти. Знову ж таки, варіант 1, варіант 2, варіант 3, варіант 4, для того, щоб наш респондент, коли буде проходити форму, міг обрати якийсь один із них саме із спадного списку. Назвемо запитання «Спадний список». І ще така цікава особливість, що ми можемо подивитися на те, як буде бачити учень або там людина, яку опитують, саме цю частину запитання. Тобто подивитися на форму нашу очима майбутнього респондента. Для цього необхідно натиснути на ось оце око, попередній вигляд. Натискаючи на нього, ми відкриваємо в наступній вкладці саме той вигляд форми, яку вони побачать. Зверніть увагу, наше запитання, де можемо брати лише один варіант відповіді. Обираючи якийсь іще один, воно переставляє просто відповідь на інше місце. Там, де в нас прапорці з можливістю обрати декілька правильних відповідей, зверніть увагу, так воно і діє. І спадний список. В спадному списку у нас є можливість обирати варіант, бачите, ось таким чином.
Видно, що наша форма ще не опублікована, і ми можемо скопіювати посилання для респондента прямо тут. Повертаємось до нашого редагування нашої форми, попередню вкладку, і давайте подивимося, які ще типи запитань ми можемо створювати. Крім спадного списку, ми можемо створювати лінійну шкалу, позначати кількість в цій шкалі відміток, так, і можемо позначати крок, ну, тобто 0, 1. Далі мітка, яка буде стояти на початку одинички, тобто, наприклад, там негативно, негативно. І в кінці нашого лінійної шкали буде стояти позитивно. І запитання по типу наскільки позитивно. Як буде бачити учень дане запитання? Давайте з вами перевіримо. Ось у нас є лінійна шкала, є її градація від 1 до 9, і ми можемо обрати певну якусь цифру. Таким чином можемо графічно виміряти, наскільки позитивно чи негативно ми ставимось там до чогось, або щось сприймаємо, або щось оцінюємо. Повертаємось назад і давайте ще розглянемо декілька варіантів. Натискаємо знову на плюсик і давайте оберемо таблицю з варіантами відповідей. Тут у нас з'явилися рядки і стовпці. Відповідно, це співвідношення. В рядок 1 повинен співвідноситися із стовпцями, які є ось тут. Зверніть увагу, бачите, як воно буде виглядати. Ось таким чином. Значить, ще питання – це сітка прапорців. Створюємо рядки, створюємо стовпці. Запитання. Наприклад, там 6. І давайте глянемо, як це буде виглядати. Зверніть увагу, тут ми можемо обрати декілька варіантів. Тобто на стовпець 1 ми можемо обрати прямо, наприклад, 3 варіанти, а на стовпець 7 жодного. Далі повертаємось до нашого редагування форми. І давайте з вами іще спробуємо створити один тип запитання, це такий як дата або час. Ну, давайте спробуємо дату. Наприклад, в якому році ви народилися, допустимо. Тут треба вказати місяць, день і рік. Натискаємо на календарик, ну, це буде робити наш респондент, і там обиратиме свій день народження. Це можна побачити, натиснувши на око.
І ось тут ми маємо можливість, бачите, вписати або, натиснувши на календар, обрати конкретну дату. Доволі зручно для збору, наприклад, дат народження. Повертаємось до редагування. Тепер зверніть увагу, що на кожне запитання, яке ми створили з вами, ми можемо вказати правильний варіант. Для цього необхідно перетворити нашу форму на тест, який ми будемо оцінювати. Для цього, щоб це зробити, нам необхідно перейти до вкладки «Налаштування» і увімкнути оцінки. Призначте максимальні бали, налаштовуйте відповіді і автоматично надсилайте відгуки. Таким чином, наша форма перетвориться в інтерактивну і буде взаємодія. Ми отримаємо результат. Єдине, що можемо перевіряти автоматично відповіді наших учнів, а можемо зробити перевірку вручну пізніше, після того, як ми перевіримо, допустимо, якісь розгорнуті відповіді, там, де не буде у нас шаблону правильної відповіді. Далі ми можемо показувати налаштування для респондентів там незарахованих відповідей, які будуть неправильні, але краще це вимикати, якщо ви хочете цю форму надсилати декілька разів різним учням в різний час, щоб вони не відразу ділилися правильними відповідями. Також це прибираємо. І кількість балів. Ну, кількість балів – це необхідне налаштування, і ми його залишаємо, щоб учні дійсно бачили. Можемо встановити за замовчуванням кількість балів, яка нам необхідна. Далі можемо налаштовувати також тут відповіді, тобто можемо збирати електронні адреси. Це якщо ми робимо вручну, перевіряємо цю форму, то воно збирається автоматично і тут не потрібно нічого налаштовувати. Надсилати користувачам копії їхніх відповідей, дозволити вносити зміни у відповіді і обмежити до однієї відповіді. Натиснувши на цю кнопку, ми можемо зробити так, що учень має право з одного облікового запису здати цю форму лише один раз. Можна налаштувати презентацію, можна показувати панель перебігу, перемішувати запитання, так, і також можемо переглянути зведені дані результатів. Таким чином, ми з вами розглянули основні налаштування цієї форми. В вкладці відповіді у нас поки що нічого немає, тому що ми ще цю форму нікому не надсилали і ніхто її не проходив. Якщо натиснути на «Зв'язати з таблицями», у нас з'являється можливість відповіді аналізувати через Google таблиці. І ми це обов'язково зробимо, коли будемо аналізувати відповіді. Повертаємось до вкладки запитань і зверніть увагу, що тепер, натискаючи на запитання, у нас з'явилося ключ опитування, чого не було раніше. З'явилася обов'язковість цього питання. Воно буде із червоною зірочкою для респондентів, які будуть його проходити, і вони зрозуміють, що не зможуть надіслати форму, поки не зроблять обов'язкові запитання. В ключі опитування ми виставляємо бали, які нам необхідно виставити. Якщо це запитання з одним варіантом відповідей, то відповідно буде і один бал. І тут же в ключі опитування ми можемо поставити правильну відповідь, яка буде автоматично перевірятися Google формою. Це полегшить роботу із перевірки даної форми.
Так ми можемо зробити по кожному запитанні. Наприклад, у запитанні номер 2 ми можемо в ключі опитування не тільки змінити бали, а й обрати, наприклад, декілька правильних відповідей і натиснути «Готово». Далі, в спадному списку ми також можемо зробити ключ опитування і обрати якусь одну головну відповідь, по натисканню якої далі навпаки зробити, наприклад, переход до іншої форми або іншого розділу форми. Наскільки позитивно, тут немає сенсу робити правильності відповіді, тому наше запитання може оцінюватися в 0 балів. Просто можемо взяти якусь певну емоцію від людей. Далі, співвідношення. В співвідношенні ми також можемо робити ключі опитування. В ключах опитування ми, бачите, можемо проставляти правильні відповіді ось таким чином. Ну, стовпець шостий у нас ні з чим не буде з'єднуватися, тому що в такому разі у нас не вистачає рядків, тобто повинно бути 6, 6, 5 на 6, ось таким чином. Можна проставити за кожну правильну відповідь по одному балу. Готово. Аналогічним способом можна робити і з прапорцями, і аналогічним способом можна робити ключ опитування із датою. Тут можемо додавати відгук. 1959. Зберегти. Готово. Після того, як наша форма буде зроблена, ми маємо можливість її надіслати нашим респондентам. Для того, щоб це зробити, нам необхідно опублікувати нашу форму. Натискаємо на «Опублікувати» і відразу бачимо, що респонденти, усі користувачі з домену Криворізька гімназія, це все можна керувати і змінювати. Справа в тому, що це корпоративний обліковий запис, і ми можемо обмежувати розповсюдження нашої форми задля безпеки тільки в нашому закладі. Можна це прибрати. Тобто ми можемо зняти це обмеження і зробити його доступним усім, хто має це посилання. Таким чином, обмеження будуть зняті і приймати участь в опитуванні зможуть всі люди, які мають посилання цієї форми. Натискаємо «Готово», і таким чином у нас опублікована наша форма. Далі, після публікації форми ми можемо скопіювати наше посилання, щоб відправити його іншим. І так, коли ми надіслали нашу форму і наші учні почали відповідати, ми відразу це побачимо у вкладці «Відповіді». Зверніть увагу, тут з'явилася циферка 2. Це означає, що дві людини пройшли наш тест. Відразу вкладка «Відповіді» змінюється, у нас з'являється статистика, тобто така от інфографіка, на якій видно набрані бали, видно кількість респондентів.
Можемо аналізувати попередньо відповіді на запитання, на успішність освоєного матеріалу саме всієї групи, саме за цією стислою статистикою. Крім цього, можна подивитися по запитанням окремо, хто як відповідав, скільки людей яким чином відповіли. Видно кількість, видно варіант, який обраний. Далі по кожному запитанню є своя інфографіка. По запитанню номер 6 також є інфографіка. Є інфографіка і по запитанням в календарі. Далі, якщо ми хочемо подивитися на конкретне запитання і проаналізувати його, то у нас є можливість ось їх тут гортати. Ми можемо тут їх гортати і таким чином аналізувати кожне запитання окремо. І можемо проаналізувати відповіді окремих респондентів, перевірити індивідуально, хто яку відповідь надіслав. Таким чином, навіть підкоригувати тут їхню оціночку, яка буде виставлятися, в залежності від того, яку відповідь ми очікуємо. У нас також тут буде видно відгуки, які ми тут писали, видно, яку дату було обрано. Далі ми просто зберігаємо необхідну інформацію і переходимо через стрілочку до наступного респондента. І таким же самим чином перевіряємо його. Якщо ми, наприклад, хочемо все ж таки зарахувати запитання 2, вказано тільки одну вірну відповідь, ми натискаємо на ось цю оціночку, виставляємо одиничку і зберігаємо. І таким чином це перевірка вручну. Автоматично це тоді, коли ми в налаштуваннях поставили б одразу після надсилання форми, тоді взагалі б нам би не прийшлося нічого перевіряти. Є можливість аналізу даних відповідей респондентів через Google таблиці. Натиснувши і зв'язавши нашу електронну таблицю із нашою Google формою, у нас відкривається в новій вкладці табличка, в якій видно, який респондент в який час відповів на те чи інше запитання, здав нам цю форму, які відповіді в нього є, які відповіді порожні, яку дату він обрав. Тобто тут ми маємо можливість аналізувати відповіді, використовуючи інструментарій електронних таблиць.